Подивіться на цей провідник. Він зроблений з міді. Його довжина 11,5 см, а діаметр 4 мм. Маса 19,8 грам. Електричний струм у металах. Мідь – це метал, і він відомий людству вже понад 10 тисяч років. В добу неоліту не знали, що цей матеріал прекрасний провідник електричного струму і, як правило, використовували для виготовлення зброї, знаряд праці та прикрас. Саме мідь дала назву бронзовому віку, періоду розвитку людства, коли мідь сплавляли з оловом, сріблом, отримуючи бронзу. Зараз мідь використовують в таких галузях, як електротехніка. З неї роблять проводи, кабелі, друковані плати. У будівництві з міді роблять труби, покрівлі домів. У багатьох монетах використовують мідь. Подивіться на цю печатну плату ноутбука. Крім доріжок печатної плати, ми бачимо товсті провідники міді. Але проводять вони не електрику, а тепло. Від процесорів теплова енергія передається на кулер, який складається з вентилятора та радіатора. Повітря, торкаючись радіатора, нагрівається і виводить тепло назовні. Отже, мідь, окрім електрики, ще й прекрасно проводить тепло. Усі ці властивості пояснюються будовою атомів міді та будовою кристалічної гратки. Скільки ж атомів міді в нашому провіднику? Прості розрахунки показують, що у цьому зразку знаходиться приблизно 2 на 10 23 атомів. Це 2 і 23 нулі після двійки. Це 200 тисяч мільярд мільярдів. Тобто, якщо вишукувати атоми з 19,8 грам міді в один ряд, то його довжина буде приблизно 50 мільярдів кілометрів. Це більше, ніж відстань від Сонця до Плутона у 8 разів. У 1900 році, всього через 3 роки після відкриття електрона Джозефом Джоном Томпсоном, німецький фізик Пауль Друде запропонував модель, яка пояснювала електричну та теплову провідність металів.
Ця модель увійшла в історію як модель Друде або електронна теорія металів. У межах цієї теорії електрони в металі розглядаються як своєрідний електронний газ, що вільно рухається серед позитивно заряджених іонів металу. Погляньте на цю анімацію. Червоними кульками зображені іони міді. За кімнатної температури вони коливаються з частотою майже 1000 ГГц. Білі кульки – це вільні електрони, які безладно рухаються між іонами, подібно до молекул у газі. Ці електрони вже не належать окремим атомам, вони вільно пересуваються всередині металу, постійно взаємодіючи з іонами кристалічної ґратки. Таку сукупність електронів і називають електронним газом. Можемо навіть розрахувати загальний заряд електронного газу у провіднику. Він становить приблизно мінус 30 кулонів. Це колосальна величина. Подібні заряди накопичуються, наприклад, у грозових хмарах. Але чому ж блискавка не б'є в наш зразок, чому я спокійно тримаю його в руках? Тому що сумарний заряд провідника дорівнює нулю. Негативний заряд електронного газу повністю компенсується позитивним зарядом іонів у кристалічній ґратці. Звісно, модель Друде є спрощеною. Сьогодні її замінила квантова механіка, яка дає точніші результати. Однак на початку ХХ століття ця модель справила справжню революцію у розумінні властивості металів і, зокрема, пояснила закон Ома. Щоб з'ясувати, як виникає електричний струм, зберемо електричне коло. Воно складається з батареї на 3 вольти, що має два гальванічних елементи. Позитивний полюс батареї з'єднаний синім дротом з клемою вимикача, зараз він вимкнений. До другої клеми під'єднаний анод світлодіода. Він потрібний, щоб обмежити електричний струм через батарею, адже у нашого мідного зразка дуже маленький електричний опір, і тоді у колі буде велика сила струму, що погано для батареї. А ще світлодіод буде індикатором наявності самого струму у колі. Завдяки квантовим ефектам в ньому енергія електричного поля буде перетворюватись на світлову енергію квантів світла. Далі послідовно включений мультиметр у режимі міліамперметра для вимірювання сили струму у колі. І нарешті наш мідний зразок, у якому зараз всередині іони міді коливаються серед електронного газу. Щоб коло було замкненим, кінець зразку з'єднаний з негативним полюсом батареї. Щоб у металі виник електричний струм, необхідні три умови. Наявність вільних електронів – це властиво всім металам, замкнене електричне коло, щоб електрони могли рухатись безперервно, та джерело електричного поля, наприклад, батарейка або генератор, яке створює різницю потенціалів.
Зараз струм у нашому колі відсутній, оскільки коло розімкнуте. Усі елементи схеми з'єднані послідовно, але у проміжку повітря в ключі практично немає носіїв заряду. Все зміниться, щойно ми замкнемо ключ. Електричне коло миттєво зі швидкістю світла пошириться вздовж провідника, і в колі з'явиться сталий електричний струм. Цифровий амперметр показує силу струму 5,4 мА. Сила струму означає кількість електричного заряду, що проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Тобто І дорівнює Q поділити на T, де І – сила струму, Q – заряд, а T – час. Отже, заряд можна визначити як добуток сили струму на час, Q дорівнює I помножити на T. У нашому випадку за секунду через провідник проходить заряд 5,4 мілікулона. Цікаво, що знаючи це, ми можемо обчислити швидкість дрейфу вільних електронів у провіднику, тобто середню швидкість руху електронного газу до позитивного полюса джерела струму. Припустимо, заряд електронного газу у провіднику становить 30 кулон. Тоді, щоб весь цей заряд перемістився, потрібен час. T дорівнює Q поділити на I. Або 30 кулон ділимо на 0,54 і отримуємо приблизно 5556 секунд. За цей час електронний газ пройде всю довжину провідника, яка разом із контактами складає приблизно 110 мм. Тоді швидкість дрейфу електронів V дорівнює S поділити на T, тобто 110 мм ділимо на 5556 секунд і отримаємо приблизно 0,02 мм за секунду. Ще раз звертаю вашу увагу, коли ми замикаємо ключ, електричне поле поширюється провідником зі швидкістю світла, і майже миттєво електронний газ починає дрейфувати до позитивного полюса з дуже малою швидкістю, приблизно 0,02 мм за секунду. Проходження електричного струму супроводжується ще кількома фундаментальними процесами. Рух електронів під дією електричного поля створює навколо провідника магнітне поле. Провідники зі струмом взаємодіють між собою або з магнітами. Це явище стало основою для створення електричних двигунів і електромагнітів, де енергія електромагнітного поля перетворюється на механічну.
Також рух електронів збільшує амплітуду коливань іонів кристалічної ґратки металу, що призводить до підвищення температури та розширення провідника. Цей ефект використовують у нагрівальних приладах, прасках, паяльниках, електричних батареях, де електрична енергія перетворюється на теплову. Як бачите, усі явища у природі взаємопов'язані. Завдяки електричному струму у металах працює величезна кількість приладів та механізмів, які нас оточують: електромобілі, холодильники, електроплити, смартфони та багато іншого. Ці пристрої роблять наше життя комфортним, дозволяють ефективніше використовувати час і зосередитись не лише на виживанні, як це змушені робити більшість тварин, а й на саморозвитку, здобутті знань, допомозі іншим, особливо людям, які через вік чи стан здоров'я мають певні обмеження. Вивчайте фізику і змінюйте цей світ на краще.